Всім привіт від компанії «Золота Підкова». «Золота Підкова» широко відома на території України як виробник твердопаливних котлів тривалого горіння, і сьогодні ми з вами поговоримо про котел «Аполон». Ви хочете придбати надійний, економічний, простий в обслуговуванні і непотрібний частого завантаження палива котел, який би працював на твердому паливі і не залежав від постійного подорожчання газу і електрики, але поки не знаєте, на чому зупинитися? Пропонуємо вашій увазі котел «Аполон». Цей котел, який ідеально підійде вам за ціною для опалення вашого приміщення і перевершить всі ваші очікування. Твердопаливний котел довготривалого горіння «Аполон» на рівних конкурує з іноземними аналогами і по багатьом показникам перевищує їх характеристики. Котел «Аполон» відображає в собі технологію верхнього горіння, що дозволяє безперервно забезпечувати теплом систему опалення вашого будинку. Котел «Аполон» на дровах буде працювати до 36 годин. На брикетах котел «Аполон» буде працювати до 44 годин. На вуглі котел «Аполон» працює до 7 діб. Котли «Аполон» відповідають всім європейським нормам і стандартам. Тепер ви бачите всі плюси котла «Аполон». А саме великий плюс котла в тому, що він використовує набагато менше палива, ніж інші, і зможе при невеликих витратах обогрівати ваше житло і робити ваше життя простішим.